Пікали цього Свена дуже часто. І розумієш, тут така зараз ситуація, що Свен приходить на лінію, де проти нього буде стояти Undying, який експерт в силовиках, бо він якби їх тільки, ну, прям сильно піддушує. І куди тоді йти цьому Свену? Тобто йому більш зосередитись на боті, тобто в них буде лінія терор, ВД і Свен, тобто ці комбо станів і терор в меті б'є, чи як?
Угу. Так, а тут спадає smoke. Ну давай, якщо вердикт, бачать один одного на вардах команди, якщо вердикт, де тобі подобається драфт більше?
Ну, дивись, у Hokori цей пак нечесний, в принципі, герой, <laughs> так?
Угу.
Але у Wolf Team, мені здається, якось більш збалансовано просто виглядає.
Ну так, і лінії сильні, і потенціал на пікофи є, роумінг, і магія.
Так, але Hokori тут фаворити все ж таки, да? Ну, якщо так чисто подумати по останнім їхнім, принаймні, результатам.
Угу. Так, ну а ми давай подивимося, власне, як вважають наші друзі з компанії Parimatch. Ти дуже резонне питання задав, і зараз якраз я буду і тестити.
Угу.
Так, тут у нас танчик забирають.
Так, там просто через танчик забрали баунті і втік Свен просто.
Угу. Ну ось, друзі, коефіцієнти на ваших екранах.
<laughs>
Це match-winner в цілому, так, але у нас best of 3, нагадую, що тут може бути три мапи, а якщо дивитися по коефіцієнту на першу мапу, то він виглядає трошечки інакше. Ну, я б сказав би, що не сильно там змінилося. Насправді, виведу його 2.25, 2.25 на Вовків і 1.6 на Hokori.
Ну,
Тобто все вірно ти кажеш, фаворитами дійсно виглядають тут Hokori.
угу. Так, тут ще, може, ФБ зроблять зараз, там тікає Маледикт, так?
Угу. І все, дотікав. Ну, от вам і Witch Doctor. Причому Маледикт на першому рівні, я, якщо чесно, я не претендую на експертність, але я сам часто так роблю, граючи на Witch Doctor.
Ну,
Просто якщо ти, наприклад, влучив і є якийсь герой, який харасить добре, то, ну, why not, як то кажуть.
угу. Ну, насправді так і потрібно, тому що ти каскою тільки що робиш, ти <clears throat> станеш кріпа, ти пушиш лінію одразу, коли кидаєш. В той час, як під Маледикт ти дуже ефективно можеш прохарасити.
Угу.
Подивися, як тут якісь почались шоу Бенні Хіла, просто кріпи бігають за героями, герої за іншими героями, лінію максимально зламали.
Та-та.
Ну, це.
Кінгарді виводить. Ну, Кінгарді досвідчений хлопака, поки що фармить Терорблейд, а тут Аналог стоїть проти Адріано.
Угу.
Ну, між іншим, земляки, тому що, ну, з однієї країни вони, бо у Hokori мішаний склад, там троє перуанців грають, двоє бразильців, якраз Аналог і Тіолікор представляють Бразилію. А тут тим часом Свена відправляють трошечки до таверни посидіти.
Мгм. Ну, знаєш, Свен, тобто вони от реально хотіли зробити максимальну таку допомогу цю початкову для терора, щоб його не загнобили з першої хвилини з цим Iron Shell. І у них це вийшло, але далі що робити Свену? От бачиш, Свен степався наче на топ, але тут його чекає цей Undying, і, ну, ти нічого з цим не зробиш, з цим Свеном. Тобто навіть якби умовно у Hokori був якийсь трошки інший саппорт, ти бачив, там Бетрайдер досить сильно прохарасив зомбі, там 6 було стаків на палму, тобто щось рейнджове, і, можливо, вони б навіть тут вбивали, але конкретно з оцим драфтом на топі тут, я думаю, їм нічого не світить. Тобто тут буде морф на повному фріфармі.
Ну, Свен це просто плюс силовик іще на лінії, та і Дастер, він залюбки, він з'їдає манго і бачить двох героїв, які стоять вкупі, і такий каже: "Іди сюди, Double DK".
Мгм. Так. Дивися, дивися, Свен просто побіг виводити пачку, ну просто він там навіть немає ж віжена на кур'єра, він його не хотів вбивати.
<laughs>
І просто, і от так співпало, що саме там кур'єр пробігає.
Та.
Ну це буває так, буває.
Життя бентежне. Ну, вивив кріпів трошки Тіолікор.
Угу. Так.
О, Батрайдер кур'єрчика, Тіолікор охороняє, все, нічого Дастер не отримує тут. До речі, томбу не качав, прокачав heal, щоб секюрити лінію.
Ну так, це дуже дуже проста лінія, конкретно для морфлінга, в тому плані, що він одним солоріпом відхилює тобі майже все здоров'я, якщо ти перекачуєшся заздалегідь. І, ну, це зручно, це дуже зручно.
Та-та. Можливо, Holy Locket собі якийсь ще підзбирає.
Можна було б точно, ну, він не буде тут зайвим. Тим більше, що проти Віч-доктора, який бьорстить дуже сильно якраз маледиктом, ти можеш оцими періодичними відхилами соло-ріпа, ну, зводити абсолютно на нівець його ці, ну, зусилля веде. Тому що якщо ти захилюєш, ну, якби, Маледикт як працює? Якщо ти просто відхилюєш, то там взагалі не буде ніякої шкоди залітати. Це не якийсь там, знаєш, спел, який враховує саме шкоду, яку ти завдавав весь цей час. Тому це, ну, я думаю, у зомбі тут має бути нормальна гра. Бо дивись, а хто взагалі може зламати томбу? Тільки терор.
Ну, по факту так. Ну, може. О, Кінгарді. Трошечки підставився, сноуболом сейвить себе, але там тички в метаморфозі. І Морфлінга забрали у відповідь ще на атаку.
Угу.
У відповідь на атаку там якась, по ідеї, була.
Так, якось підставився, певно, він.
Та.
Можливо, на ньому настакали дуже багато якраз на палму, і він за рахунок того, що дуже мало має здоров'я свого, там якось через Flame Break плюс стан. Ну,
Ну, в агресію Або в агресію зіграли, або просто неакуратно зіграли зверху і знизу Терорблейд. Ну, зараз Hokori нормально так піддушили. А напад на аналога, Кінгарді прийшов в мід і, здається, зараз нафідить Кінгао.
Угу.
Ой-ой-ой. Стільки є? Є. Але тут уже і Віч Доктор є.
Це було дуже близько, але дивись, Тускар, коли от майже нафідав, він поставив між Т1 і Т2 вард, і тепер у них дуже хороший там vision. Тобто це теж якби. Ой-ой-ой, Квопа, Квопа, куди ж ти запригнула?
Як?
Ну що ж ти зробила?
Адріана, орба є. Є орба, але немає мани. Є 4 стіки у аналога. А якби зараз орбою прокотиться, уяви? Останній тік, ні.
Ні, ні, ні. Там ще там стік плюс ферік.
Перед останнім тіком орбою прокотити і все.
Та, стік плюс ферік, там все розраховано.
Ну, добре.
І ти знаєш, Квопа, можливо, навіть в цей момент якраз навпаки така очікує, що ну давай, давай, ти ж хочеш мене вбити, стрибай. <chuckles>
Угу. 7 стіків. А, ну там ще рейндропи є.
Так, там знову contest руни. Та, пак витратив.
І знову Маледікт на Кінгарді, там Dream Coil пішов. Ну, Квопу навряд уже тут візьмуть, тому що немає ресурсів на неї.
Ага. Ну да.
Але Тускарчика вдалося взяти.
Так, і виходить, що руни все одно вони віддали паку, та? Тобто Таск залишився, щоб законтролити цю руну. Ще й haste там з'являється. Ой-ой-ой, ну це просто гра для пака. Просто гра для пака.
Так, і так герой нечесний, а тут ще і на руни щастить.
Ну, якщо вони зараз Морфлінга забирають через пака, то.
Ні, заберуть Дастера. Ну це нормально, це reveal.
Та, ну Дастера байдуже.
Дастер тушка, він ще з Soul Rip ом підхилиться, зараз підійшов до кріпів. Давайте, давайте, витрачайте на мене побільше часу, побільше мани. Але пак всього на 100, там навіть не на 100, вони просто на рівних ідуть з Queen of Pain. Queen of Pain щойно навіть трохи випереджала. А тут на Терорблейда дзеркальна, абсолютно дзеркальна атака. Пак залетів із сайленсом, немає ультимейту, треба кричати Queen of Pain. Є ульта, мінус 2 у розмін на Тускара, поки що Адріано отримує Маледікт і треба виблінковуватися звідси. А тут Бетрайдер палить HFN, HFN загинув, не вдалося йому перекачатися ще за маленький рівень перекачки і просто шкоди дуже багато.
Угу. Ну, розміняли корів. Тобто дуже класно, що вони вбили терора під метою, але в той же час втратити так Морфлінга, ну. От ти дійсно сказав, зараз тут знов починається teamfight.
Там. А тут, скоріше за все, залишать Undying, тому що у нього навіть томби нема.
Стіна зомбі.
А навіщо тут Таво підставився, я не розумію. Можна було б Дарксірові якось тікати.
Я теж.
Таво тікає, Таво все ще живий.
Почекай.
Він видає surge і добрий вечір, мінус 2. А тут перетягнулися і Тускар, і Терорблейд.
Це, ти знаєш, Та, це славнозвісний Роум Морфлінг просто прийшов і все вирішив.
Тікає. Та-та.
Всі проблеми, які тут були. Насправді, дійсно, бо виглядало так, що тобто coil поставили чисто на зомбі, і там плюс ще Маледикт був. Тобто ДСу нічого не загрожувало. Але він, напевно, просто підбайтив трошки на себе, бо була інфа, що буде Морфлінг летіти з Тускаром. І вбили Пака, це дуже важливо. Треба Пака зупиняти, бо він може просто стати ненормальним героєм на карті.
Угу.
Він буде просто бігати і всіх вбивати за прокасти свої оці.
О, прийшов сюди Тіолікор. Взагалі, от такий момент, знаєш, коли зараз подивимось напад на Тіолікора, ну, я думаю, тут нічим не закінчиться, тому що є ще Віч Доктор на. А, і Дарксір страхує, нормально, можна і вбити навіть Свена. А Пак перетягується, аналог, дає silence, прокатується орбою, і по Дарксіру також можна бити. Queen of Pain тут, на місці, чи буде відповідь 2 в 3 поки що, розмін для Hokori в плюс. Адріана, ультимейта немає, дає scream, черговий по Віч Доктору, ну там heal, ultimate відкотився, але замало шкоди, heal першого рівня, і тим не менш це рятує містера Віч Доктора.
Якось на Sonic Wave на Віч Доктора це, мені здається, було даремно. І поки, дивись, і поки вони бились на боті, там на топі зомбі помер від бета.
Та. <clears throat> Та, сумна новина для
Тобто якось fight, в них якось розділився дуже сильно fight.
Wolf.
Вони забайтились на цього саппорта Свена.
Четвертий level Кінгарді, його блочить Свен. Ну і тікає, тікає Тускар.
Непогано. Угу.
Ну, от, і я до моменту з Дарксіром я згадав історію, як на київському мейджорі, здається, це там було. Дастера, по ідеї, буде помирати. Нічого тут його не врятує, і ніхто, очевидно, не буде летіти сейвити зомбі. А от, і там був момент, от щось на кшталт цього, тільки більш важливий, тому що він вирішував прям долю гри. І це було там на Рошані, і там щось таке нереальне витворили тоді ще SG Sports, майже в такому складі, теж був там і King RD, теж був там і Таво, і HFN, і там між матчами на курилці я ну, питаю у Кінгарді, я просто кажу, я такий вражений тим, що ви робите, хлопці, це було просто, це шок в хорошому сенсі цього слова, це було класно, і я кажу, а можеш, ну, розповісти, як ви здогадалися, от, як ви підловили таймінги і так далі. І якщо говорити, ну, цензурними словами, то це було приблизно так, от, що мені відповів Кінгарді. Типу, чувак, я взагалі, ну, якби ми, ну, нічого тоді не рахували, ніякі таймінги не вираховували, ми просто почали кричати всі, типу, в один момент підем, підем на Рошана, почався якийсь балаган, але ми зробили все як треба. <laughs> От.
Це, в принципі, досить правдоподібно звучить, якщо чесно.
<laughs> Залітає стан. Так.
Так, ну щось гра ніби і активна, але вона більш активна от в нижній частині карти. Так, на Квапу Койл.
О, підловили. Що проштовхати? Причому ульт був саме на це націлений.
Так.
Тускар не підсейвив, мінус Queen of Pain, і Кінгерді також має загинути. Тут Дарксір прийшов, Кінгерді може помирати, а може й ні. Не помер. Отавіо Сілва біжить за Віталіті. Віталіті все ж таки виживає, а Отаво відправляється до таверни.
Угу. І от отут насправді зіграв момент з тим, що бета трошки підфідили, бо двічі зомбі фідив йому на топі, і у нього банально рівень 10. У ДС зараз сьомий рівень. І оцей Сонік, ну, якби трошки було менше предметів у Бетрайдера, його б Соніком просто могло вбити, розумієш? Він реально вижив там на 150 здоров'я десь.
Ой, мінус кур'єр.
Угу.
Віталіті постарався. Та, зручно, що можна намагатися якось розштовхати квопою, але не допомогло це.
Поки що,
Якби б квопа вижила.
ну, не вистачило підтримки. Ну, просто якби одразу там був саппорт якийсь, Таск все ж таки.
Та-та, в певний момент, якби сейвив. Ну, взагалі, Кінгарді потрібен blink. У нього шосте вже є, але ми розуміємо, що про blink він може тільки мріяти. Він взагалі low net worth, the lowest net worth та на мапі.
Угу, так.
Це погано для четвірки.
Дастер продовжує помирати на верхній лінії майже в одній й тій самій точці, і це викликає певні побоювання стосовно подальшої гри. Тому що, дивись, у Hokori зараз вони вже починають захоплювати перевагу цим ненормальним паком з бетом і створюють тим самим час для фарму Терорблейда. І отут от ми можемо подумати про Морфлінга і Терора. Тобто, якщо раніше Морфлінг певною мірою контрив Терора, бо він міг вкрасти його мету, перетворитись і потім назад шифтанутись і бити з рейнджі оцієї ну, зі шкодою, то зараз це вже не працює. Тобто ти втрачаєш цей баф. І, ну, і ситуації Морфлінг не те, щоб і контрив цього терору, знаєш.
Угу.
Тобто, якщо зараз Hokori будуть продовжувати нав'язувати, то терор в лейті ще є там типу ілюзія Дарксіра, так, яка сильніша, ніж герой. Але ми бачимо, що у ДС не найкраща гра, і відповідно в нього предметів не буде таких, щоб він міг там з цього терора бахнути в соло там з панча, тим більше зараз панч зробили в Аганімі, а не в шарді. Тобто це купа грошей треба, блінк обов'язково треба в такій ситуації.
Угу. І що тепер, власне, робити, коли от ми бачимо, що Поки Hokori так от по грі жвавіше у них і переміщення виходять, і лінії краще постояли.
Угу. Набагато.
То в такій перспективі чи можна сподіватися Team Wolf на late за цим морфом, за цією квопою? Ну, тобто якось акуратно фармити, можливо, там просто Дастер тепер не буде так от підставлятися, плюс, можливо, там, я не знаю, дадуть пофармити Морфлінгу.
Ти знаєш, я думаю, що Дастер буде підставлятися тепер ще більше, тому що їм потрібно створити на карті героя, який буде постійно скаутити, бігати і на себе стягувати увагу від оцих агресивних пака і Бетрайдера. Інакше ці агресивні паки Бетрайдер будуть вбивати твоїх корів.
Ой. Ну все, тільки ти сказав, а він ще й томбу подарує, чи ні?
Ну,
Здається, ні.
а тут не ясно поки що.
Саппорт підтягнувся. Кінгарді затягнули на cliff. Мінус. Мінус пан Таск.
Дастер помре зараз.
У Дастера є Soul Rip. Дастер? На, мінус. Таво поставив стінку. Чи буде Квапа залітати? Так, залітає. Напад на Тіолікора, він броньований доволі. І не хочеться стрибати далі, не хочеться дайвити Квапі, хоча тут уже задайвили на неї, мінус Тіолікор, але Сайленс і станчик там був кастований, і ВД ще й Death Ward поставив. Мінус Квапа.
А все через що? Через те, що Undying вирішив задевардити вард через 2 секунди після того, як вони там побились.
Угу. Кінгарді нападає на Віталіті, Таво переслідує Бетрайдера, бідний Бетс, не знає, куди йому тікати, і допомогла конячка.
Блін. Blink відкулдаунився.
У Блінк відкулдаунився, але допомогла конячка, щоб не збили Блінк. Він,
Ой-ой-ой. Ну так.
знаєш, така дрібничка, але дуже приємна дрібничка.
Насправді це дуже один з найкращих предметів на нього, так, якщо подумати, на Бетрайдера.
Та ну і в принципі по грі доволі часто сейвить.
Як тобі взагалі оці нові предмети, які пододавали? Так, тут знову якийсь teamfight, вбили саппорта Свена, ну це нічого страшного в цьому немає.
Угу, так. Мені подобається оцей, типу, як тотем, оце, бачиш, якраз який регенить.
Ще заберуть в
Прикольно, на лінії допомагає. Мені здається, що. Ой. На герої дуже актуально для героїв, які багато в себе там танкують або розмінюються.
Мгм. Якби ще додати йому пасивний реген мани якийсь, та? Було б взагалі там 0,5, наприклад.
Ну, так. Ну, 0,5 це норм. Я хотів якраз сказати, що це було б уже занадто на мене, як на мене, але 0,5.
Ні, 0,5.
Якщо 0,5, то ок. Ніби і ок. Ну, мені дуже подобалося, мені Кіноптік завжди дуже подобався.
Ну, так.
Так, підчепила Queen of Pain, буде станчик від Тіолікора мінус Адріано.
І посипались Wolf Team.
Та. Схоже на те. Так от, і Кіноптик мені подобався, я міг на якомусь там Рубіку пробігати до tier 4 взагалі з ним, або там ну, на Текісі на тому ж, якщо немає цієї. Ну, на магію, клоаки, або якщо немає там філософського каменя, то я з кіноптиком просто бігав.
Ну так. Ти знаєш, мені цікаво, чи настане день, коли, наприклад, будуть голосування просто в грі, який предмет видалити.
Коли <laughs> настане день, та і видалять Iron Talon, який видаляли вже.
Повернуть. Ні, його повернуть.
Повернуть, ну, для того, щоб щось видалити, того, чого нема, треба його повернути. І дивимося, Dota Plus дає більше 60%, трохи більше 60% на Hokori. До речі, я б сказав би, що Wolf Team навіть Dota Plus дає авансом, так.
Угу.
Оці от 39-38%.
Ну, слухай, Dota Plus просто вірить в комбо, ну, стіна плюс.
Угу. Оп. Таво. Кінгарді.
Невже втече?
Підловили.
Невже він втече?
Ні-ні-ні, Таво якраз за ним біжить. Ага, там blink. Добре. Питань немає. Зате Морфлінг розбирається із Гардіком.
Пака вже немає чим зловити. Це дуже-дуже небезпечно насправді. Бо в лейті це стане 10 разів гірше від цього героя.
Так, це правда.
Так, тут якась атака на бета.
І якраз такі супорти, як Undying, не можуть забезпечити тобі якусь фіксацію надійно. Той самий Тускар є, і Тускар ніби як фіксує, ну, але це все одно та-та-та.
Він не докотиться. Ні-ні-ні, він просто покотиться кудись, знаєш, в пекло, а пак відстрибне назад в беклайн, і він, по суті, Тускар закотиться в п'ятьох ворогів, де помре одразу.
Ні, ну це знаєш, це от якби він з блінком, одразу insta snowball і так далі.
Якби.
От в такому випадку це би працювало. А в випадку, коли Кінгарді найгірший net worth на мапі, так це не працює. Адріано намагається підфармити, Дастер. Дастер чекає, vision дає.
Угу. Ну, Дастер щойно, по суті, розревілив оцю атаку від Hokori. Вони йшли якраз в ворожий ліс.
Угу, ну, хотіли.
А терор все б'є кріпів. Але дивися, терор, наче взагалі AFK, та б'є кріпів, але капітал з Морфлінгом однаковий.
Люм'єр.
Тобто Морфлінг легше.
Так і Морфлінг фармить. Просто ми Морфа теж не бачили сильно так. Він вийшов щойно, вбив Віч-доктора і.
Але вийшов же, він вийшов.
Ну, вийшов, так.
Допомога була отримана від керрі.
Просто Морф мобільніший за терора, особливо, ну, ти розумієш, Морф може вбивати з умовним +1, а терор це я проюзав метаморфозу, дайте мені команду, щоб ми йшли вперед.
Ну, терор.
І якщо вони.
Ну, слухай, у терора є. У терора.
Так.
Ой, ой, атака на зомбі. Ну, добре, що це ласо в зомбі, якщо чесно, а не в.
Угу. І Death Ward, до речі, але там є продовження по Кінгарді. Кінгарді живе, але його штовхають Flame Break ом, станеться об розрив Dream Coil а. І там викуп, до речі, там викуп пішов від Андайнга.
Хочуть побитись. Так. Buyback від зомбі, бо томба якби є. І хотіли, напевно, після цього, після того, як використали Hokori всі свої ультимейти на саппортів, якось побитися з ними, але Hokori розумні і просто відступили одразу.
Угу, HFN. Фармить.
Так.
У нього є лінка. До речі, от, знаєш, теж згадується одразу ці от 2012 лінка на Морфлінга, класика. Ну, тоді теж Бетрайдер супер популярний був.
Мгм.
Не такий він зараз популярний, як тоді. І тоді от прямо на оцих от корів, типу Морфлінга, Вівера, збирали лінку, навіть якщо вона не зовсім потрібна. Зараз не часто це item побачити можна. Кінгарді нападає на Віч Доктора, розкричалася Queen of Pain. Правда, мінус тільки Кінгарді. Томбу вбивають, це робить Тіолікор, Таво підтягує Терорблейда до стіни, але ловить станчик і Дастера буде вбивати. Люм'єр робить triple kill, можна далі чейзити за Морфлінгом. Морфлінг під уповільненням зі Скаді і HFN намагається відійти. HFN, його ловить Пак на Dream Coil, дайте ultra kill, Люм'єру є ultra kill, але Ремпейджа уже не буде задалеко квопа. Проте, можна зайти, забрати Рошану. Як тобі ідея?
Ну, там мета майже скінчилась, але хто буде його контестити, все одно підуть.
Та отож. Стінки немає, Sonic Wave немає.
А ти знаєш? Так. Стосовно стінки, я от щойно помітив, що насправді не сильно комбіняться персонажі. От зараз нам покажуть. Непогана була стінка, але він просто розштовхав терора аж за шарди, бачиш?
Угу.
І він через це ДС не зміг навіть вакуум якось ефективно використати. От тільки зараз вакуум пішов, але це вже вакуум відчаю якогось.
Та там і вакуум другого левела, розумієш? Це ж не той Дарксір, який залітає, стягує вакуумом всіх, а це ще Дарксір, я б сказав би, не в кондиції нормальній. Ну, йому ще багато треба, щоб impact видавати хороший. Там smoke був. Smoke від Hokori, і вони зловили Таво, який фармив у ворожому лісі. Стяжка непогана, але ну що це дасть? Просто стяжка собі.
Поки що виглядає так, що Hokori починають ну, реалізовувати свою перевагу і сноуболити, сноуболити і сноуболити, і шансів у Wolf Team взагалі зробити щось у цій грі все менше і менше, тому що там 3000 вже перевага за Терорблейдом над Морфлінгом.
Шансів дійсно дуже мало, і ти розумієш, їм навіть не дають якось зібратись Wolf Team. Тобто, ну от що їм зараз зробити? Їм потрібен якийсь smoke, очевидно. Тобто є вже Sonic Wave, є нова стінка АДС.
Угу.
Ну, тобто реально потрібен якийсь smoke, але проблема в тому, що через цю егіду ну, Hokori можуть просто в п'ятьох триматись, тобто навіть ніхто не буде один там десь сплітити, щоб його через цей smoke і вбити.
Угу. Ну, от Пак в інвізі може бігати, але тут немає сентрі, хіба що зараз там Дастер.
Пак з інвізом. Угу. А може він і. Слухай, а може він і навіть розревілив щось там їм? Я не бачив, чи натискали вони smoke, але вони разом так.
Здається, ні. Зараз самі Hokori йдуть в смоках.
Мгм. Так.
Так все бачить Пак. Він навіть бачить от зараз кур'єрчика шотне.
Ой-ой-ой, ще й сентри.
О, мінус 2 сентрика. І має вбивати Андайнга, мінус Дастер має бути, поки живе Дастер. І він не застаневся, його не відштовхнули, ловить у себе станчик. Дастер живе до останнього, дуже багато жив і багато часу виграв зомбі, але тут уже нічого не зловиш. Адріано витратив Black King Bar, Таво ховається у гілочках, але його знайшли. HFN перетворився на Пака. І що, невже Морфлінга просто кинуть, а він задоджив Штормхаммер, молодець, HFN, намагається піти на орбі, залітає Таво, Queen of Pain розкастувалась, Таво пів ХП, Тіолікор досі не битий, але там Морфлінга підловили, і це мінус керрі команди Wolf Team. Дарксір також має помирати, свапає ХП Люм'єрським, з Тіолікором, здається. Просто щоб були хітпойнти у Терорблейда.
Ну, слухай, він саппорт, саппорт, все, свап пішов.
Ну, та. Знай своє місце, сказав Терорблейд. Ну і правильно, а чого?
Ні, тут навіть, знаєш, не те, що там знай своє місце, йому просто байдуже. Ну, типу, я Терорблейд, мені байдуже.
Та-та-та.
Дай похилитись.
<laughs>
Ну та, Hokori вже, мені здається, не зупинити. Це
Машина. Ну, Терорблейд перетворився на машину. Це знаєш, коли у Терорблейда настільки рано з'являється Скаді, мені от здається, що це якийсь, знаєш, от не подобається мені завжди використовувати ці слова англіцизми, вже вони, ну, не тільки у мене в печінках сидять, але це, як кажуть, модно казати, milestone для Терорблейда, да, після якого він просто йде і потім крошить, трощить і вбити його складно. Тому що Скаді, та...
Так ще й проти ж, розумієш, це ж Скаді ще й проти Морфа, тобто дуже ефективно він не хілиться і може прокачатися.
О, та, це правда. Один з найефективніших айтемів, в принципі, проти Морфлінга.
Угу.
На захист поставив Dream Coil.
Так, поки ламають вежу tier 3, Люм'єр це робить. Намагаються якось відбиватися. О, залетів пак.
Так, хвилина, там хвилина до Егіди.
Ну, мета теж, по ідеї, має бути на кулдауні. Кінгарді залетів, імпакту не видав. Люм'єр, мало хітпойнтів, але можна swap або Егіду втратити. О, swap з ким? Хочеться з ворожим героєм свапнутись.
<laughs> Так, дивись.
О, Дастер. О, Дастер, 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 Дастер.
Ну ні. Він не хоче Дастера. Дастер і так помре, він хоче Кора.
У Люм'єра є blink, до речі.
Він хоче Кора. Він зараз з Квопою якоюсь свапнеться.
Він може залетіти. Та-та-та. Або з Дарксіром хоча б.
Свен забіжить чисто vision дати, і він свапнеться з Квопою. Дивись.
І є Black King Bar і мета. Тобто swap, Black King Bar, мета.
Йому glimmer дали, йому дали glimmer, він побіг.
Правда, мало мани. І з Дастером все ж таки свапнувся. Швидко дуже мінус Undying. Викупу немає, 30 секунд. Гліф протискають. Ну, а що це дасть з іншого боку, напевно, нічого. Я думаю, що Люм'єр не буде тиснути мету до того, як закінчиться Егіда, або йому не виб'ють. Хоча виглядає так, що вибити Егіду тут, ну, абсолютно нереально.
Неможливо. То просто неможливо.
Та.
Та, от дивися, бачу, blink out, тільки покотився Таск, одразу.
Blink out. Та-та-та. І Бетрайдер тепер ще затягує Queen of Pain, комбінує це з Dream Coil Пака, станчик пішов від Dream Coil, викуповується Адріано. Це нічого не дасть, знову ж таки.
Ой, дивись, там ще й подвійна шкода на нижній руні.
Ой, Кінгарді прилетів.
О.
Данило, куди ти йдеш? Тебе ж видно, тебе ж бачать. Тут вард. І Тускар, як завжди, купив собі квиток в один кінець. Гардік видає. Адріано тепер не помирати, тому що там викупу немає. Залетів Undying, залетів Дарксір, вбили Віч Доктора вже непогано. Починають, можливо, останню атаку свою Wolf Team. Морфлінг б'є. Морфлінг може, в принципі, навіть спробувати розібратися з Тіолікором. Станчик залетів, але Silence пішов після того. І мінус. А там, та, good game, well played. Погоджується з поразкою зі своєю Wolf Team.
Та, оце в останньому цьому тімфайті Морфлінг автоатачив, але він бив Бетрайдера, і Бетрайдер буквально не отримував ніякої шкоди. Він просто